І так, всім привіт! Мене звати Микола, а це Марина. Ми починаємо такий маленький імпровізований проектик, який покаже всім нам, в першу чергу вінничанам і не тільки вінничанам, якою є Вінниця для тих, хто сюди вперше приїхав. Сьогоднішній маршрут від вокзалу до центру міста.
У Вінниці вокзал був відкритий у тисяча вісімсот сімдесятому році.
В принципі, колись він був дуже схожий на церкву, завдяки тому, що він був дерев'яний, маленький із дзвоном.
Будівля, яку ми бачимо зараз, це результат відбудови після Другої світової, коли вокзал був зруйнований вщент.
Тут, от, до речі, де зараз багато цих всіх машин стоїть і все таке, а колись був гарний маленький такий скверик, місце, де біля вокзалу можна було посидіти в тіньку, але в дев'яностих, ну, десь приблизно на початку дев'яностих, машин стало занадто багато і скверик просто зник.
Практично до кожного транспорту у нас є розклад. На всю країну Вінниця відома своїми знаменитими швейцарськими трамваями. Особливість швейцарських трамваїв – Wi-Fi, кнопочки для ходу, ну і, власне, комфорт. Також в Вінниці курсують і власні вінницькі, такі старенькі, можливо, ми їх матимемо змогу побачити. І також є зовсім нові вінвеї, але вони поки доволі рідко їздять.
Перед нами залишки Вінницького заводу тракторних агрегатів. Більше ста років тому тут розташовувалось підприємство, яке мало назву Чавуноливарний завод «Молот» і вважалось одним з найбільш успішних на території Подільської губернії. Власник цього заводу Борух Львович був одним з найбагатіших вінничан свого часу, ну, себто початку ХХ століття. А як ця вся краса виглядає зараз? Просто подивіться. Вже склалось, що ця вулиця, вокзал, колишній завод «Молот», все інше, що ми побачимо, це все є прекрасним районом Замостя. І та частина, де ми знаходимось, її можна вважати вокзально, індустріально, військово, а, спальним районом. Отаке мішанина, така багато всього одразу.
Можна подумати, що це Донецький національний університет. Так воно і є, але колись оцей корпус і все інше, отак далеко, велика, велика територія, все інше тут, це був Вінницький хімічний завод або Вінницький е, хімі... суперфосфатний завод. Ну, там багато різних назв. Під кінець він називався Хімпромом. Якщо чули про порошок «Лотос», він тут. Його досі, до речі, тут роблять на залишках Хімпрому.
Це Вінницьке кладовище трамваїв. Тут вже більше десяти років, здається, е, стоять покинуті чешські е, трамваї марки Татра.
От, до речі, Марина, тобі подобалися ці трамваї?
Ці? Я їх вже майже не пам'ятаю.
А, а там, в тій частині вулиці, вулиця, в принципі, Стрілецька, з кінця дев'ятнадцятого століття тут постійно перебували військові, тому вулиця свого часу була Червоноармійською в радянські часи, в наш час Стрілецька. Території однієї з військових частин розташований музей, музей повітряних сил України. І в тому музеї дуже багато різних експонатів, від гелікоптерів, винищувачів, протиповітряних установок, чого завгодно, до найцікавішого, на мою думку, експонату пускової установки ракети «Піонер». Чим вона особлива? Тим, що це, так як і все інше, був колись робочий прототип. І оця ракета «Піонер», яка зберігається тут, разом з пересувною пусковою установкою, вона перебуває на контролі НАТО. В п'ятдесятих роках отут от з'явився футбольний стадіон. І з'явився він не дарма, тому що тоді у Вінниці сформували команду футбольну свою власну, яку спочатку назвали «Локомотив». Потім команда стала «Нивою». Вінницька Нива, якщо чули про Вінницьку Ниву, то це взагалі успіх, тому що історія в неї довга і складна.
Зараз ми бачимо проспект Коцюбинського. Колись він мав назву Олександрівський проспект. Веде він від залізничного вокзалу до центрального мосту, після якого починається, власне, головна вулиця міста Соборна. шістдесятий будинок офіцерів. Належить він, звісно, що Повітряним силам України, яких дуже багато у Вінниці базується. Так вже історично склалося. Літак. Колись на його місці стояв до сімдесятих років а, солдат, типу як захисник вітчизни на честь перемоги Радянського Союзу у Другій світовій. Стояв такий собі солдат з маленькою дівчинкою поряд, він тримав її за руку. А пізніше, в сімдесятих роках, а, статуя була пошкоджена.
Бачимо пам'ятник, який був тут влаштований до сто двадцятип'ятиріччя дня народження великого сонцепоклонника. Ось за пам'ятником є музей садиба. Експозиція музею складається там п'ять кімнат в будинку, ось цей садок і приблизно дев'ять тисяч експонатів, які стосуються життя та творчості письменника.
Звідси ми мало що можемо побачити. Заходити в музей ми не будемо, тому що це спойлери перед хорошим фільмом. Ми впритул наблизились до річки Південний Буг. І поки ми її не бачимо, можна поговорити про інший Південний Буг, який є готелем. Кажуть, що там всередині дуже страшно. Я там не був, того не знаю, не можу підтвердити чи спростувати. Але це дійсно один з найбільш дешевих готелів у Вінниці. Пішли. В принципі, ми зараз перебуваємо біля будівельно-архітектурного коледжу, але сто років тому ми би стояли всередині першого поверху народ-, Народного дому, першої громадської будівлі у Вінниці. Та-дам! Рошен! І один, і другий, до речі, і фонтан, і фабрика. Сидимо ми біля фонтану Рошен, він не працює, трішки журбинка. Ще одна цікава локація Вінниці – острів Кемпа. Відомий в радянські часи під назвою Фестивальний. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році перший трамвай у Вінниці почав свій, почав перевозити людей. І центрального мосту, який ми звідси бачимо, тоді не було. Його, в принципі, не було до п'ятдесятих років. Тоді міст був через Кемпу. Вон ми зараз бачимо підпорки, залишки від того мосту.
З колишньої підпорки мосту зробили ось такий арт-об'єкт.
Ми зараз потрапили до центру міста, вон, ми перейшли центральний міст, за ним закінчився проспект Коцюбинського, а тут починається вулиця Соборна. Ходімо, я вам покажу розвалену Росію. Напису «Росія» ви вже не побачите. Можна побачити тільки стареньке, сумне радянське приміщення. Це той самий правильний соціалістичний облік. От. Це був кінотеатр. Кінотеатр «Росія». Це робота художника українського Олександра Єльцина, яка мало хто знає, що означає, тому що багато хто взагалі не підозрює, що це якась робота художника. Багато хто навіть з вінничан, які довго тут живуть, думає, що це залишок старого напису. Насправді ні. А тут був з цього боку напис Росії, його забрали. І оця от інсталяція, так би мовити, вона в першу чергу питає, де напис Росія, де відновлений кінотеатр, де кіно в ньому, де частина як, де як частина декомунізації, де будь-що, що ви хочете запитати, що ви хочете знайти. Це майже фінал. Ми вже близько. Це зупинка, на якій треба виходити, коли ви їдете від вокзалу або тролейбусом, або трамваєм. Центр безпосередній. Ми прибули на Європейську площу. Тут на кожному кроці є щось таке, про що хочеться розповісти, а ми того робити не будемо. Просто зараз підведемо вас до вежі, щоб ви розуміли, де ви знаходитесь. От, в принципі, і завершення нашого проекту маленького. Ми прибули в центр міста, ми стоїмо біля вежі, яку можна отак от побачити. От, і сподіваємось, вам сподобалось те, що ви побачили, чи побачили, якщо ви до цього додивилися. Приїжджайте до Вінниці, подивіться на це все вживу. І думаю, що ви не пошкодуєте, тому що навіть оцей маршрут, який ми пройшли сюди, проїхали частково, він цікавий, але коли ви прибуваєте в центр, отут саме те, що треба бачити, знати і розуміти.
Є цікаво.
Маріна, попрощайся з людьми.